Доброго дня, дорогі мої друзі! Знову розпаковка. Тут буде у нас магазин Най-Най і базар. Купила ось таку кукурудзяну крупу, вона коштує десять двадцять, тут чотириста грам. Дуже хороша на мамалигу, це одразу літру водички. Лиєте, оце висипаєте і все, через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Супер-мега бомба ракета виходить. Далі соломка дев'ятнадцять п'ятдесят. Соломка посмішка солона. От така. Масло триста дев'яносто грам. Масло скільки коштує? Викинь котика, бо він провіряє. Масло сімдесят шість гривень. Но непогане, скажу вам, непогане. Сметанка ось така, відеречко. Колись воно було літрове, зараз вісімсот сорок грам. І відеречко це в нас коштує... А де то відеречко? Масло, сметана п'ятдесят вісім гривень. Так, пиво чернігівське світле п'ятдесят дев'ять гривень, два літра, двісті п'ятдесят мілілітрів. Де воно?
Пиво?
Да, покажи. Друзі, це виключно для печива, ну і, можливо, ще запити трошки печиво. Тому споживайте, як то кажуть, відповідально. Не зловживайте. Ні-ні, ще риба, риба ще в нас є. Бігом, бігом, бігом. Рибку купили ми оселедець такий, щоб самому заморожувати. Бачите, гарні такі великі оселедці. Не будемо класти на стіл їх добре. Вони по сто сімнадцять гривень за кілограм. Потім ми взяли ще хека. Хек ми взяли.
А.
Оселедець сто сімнадцять.
Воно хек.
Хек. А хек десь по сто тридцять гривень, здається. Бачите, також такий великий. Взяли ми два штуки. Так хек, друзі, сто сорок три гривні. У нас вийшло на сто шістдесят вісім, майже на сто сімдесят гривень. Також взяли ми туалетний папір. Де тут туалетний папір? По п'ять вісімдесят. І чек у нас з цього магазину вийшов шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так. Ходили ми, ходили, ходили по базарі. Ось такі смаколики, бачите? Це не конденсійні цукерки. Вони по сто вісімдесят гривень за кілограм. Але смачненькі. Ми взяли Орео і взяли з кокосом. Смачні. Ось такий рис, дуже гарненький він, крупний такий. Получається по сорок сім сімдесят, два кілограма. Взяла рису.
Отаку кістку, це свинячі по десять гривень. І там трішечки було е, шкірок сала. Сало по шість гривень е, кілограм. А потім, ну там було дуже мало, е, пішли ми ще в магазин «М'ясний майстер», і там набрали по дев'ять гривень цілий великий пакет, е, майже десять кілограм шкірок для наших песиків, котиків. Капуста по десять гривень. Я взяла три такі головки. Трошечки ще їх поквасити, собі, коротше, поїсти. Ось такий великий буц бринзи. Тут кілограм, майже два кілограма, кіло дев'ятсот з чимось. По сто тридцять гривень жінка лишила. Сир знежирений по вісімдесят гривень, але дуже смачненький, такий м'якенький. Ну, на смак, як, навіть я би сказала, жирний. Отак. На базарі взяла ще ось такої кукурудзяної крупи по двадцять п'ять гривень за кілограм. Дуже гарна така, вона аж оранжева. По дванадцять гривень таке желе, жінка казала, застигає набагато краще навіть від тих дорогих. Це також на базарі брала. Взяла півторачку молока в людей, сорок гривень заплатила, але взагалі по базарі сорок п'ять. І сказати, що я здивувалася такій ціні на молоко, це, це не здивувалася. Значить, давненько я не купувала домашнього молока. Дороговато. Але, з другої сторони, дивитися за корівкою – це також нелегкий труд. Так, тут в пакеті взяла я моркву таку по п'ятнадцять гривень, це зараз її потерти. І тут ще пакет взяли ми рибу. Риба, як він називається, короп дзеркальний по сто двадцять гривень. Отаку картоплю взяла, це казали, що кавказька рання по двадцять гривень, тут три кілограмчики, довгенька. Хто знає е, сорти картоплі, дійсно це кавказька рання чи ні. Ну і саме таке, що мені найбільше подобається покупочка, це ось такий е, вазончик в горшечку, бачите, в такому горшечку, примулка. Ось така суперова, вона п'ятдесят гривень коштує. Тому подарили мені отаку квіточку. Ну, як подарили? Я купила сама, потім просто гроші віджала. І ось така шкіра, що я казала, цілий пакет, по дев'ять гривень. Песикам, котикам до каші додавати, щоб було смачненько, дуже-дуже виходить смачно. То так, в мене така велика закупка получилася. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь, діліться цим відео своїми друзями. Миру, добра, пока-пока.